Україна в огні, Звенигора, Арсенал. Олександр Довженко створив кіноповісті, які стали культовими, а його кінострічку «Земля» визнано одним з кращих дванадцяти фільмів усіх часів і народів. Свій шлях у кіномистецтві Довженко починав на одеській кінофабриці, куди його було запрошено у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році зняти фільм «Вася Реформатор», який, на жаль, не зберігся. Другим фільмом Олександра Довженка став німий фільм-комедія «Ягідка кохання», який він знімає в Одесі за власним сценарієм.
Це цікаво, перш за все, подивитися, як змінювався кінематограф, тому що кіно відносно нове мистецтво, і за сто років свого існування воно трансформувалося дуже знаково і дуже яскраво. Якщо ми хочемо відпочити душею, то можна подивитися «Ягідку кохання», бо він дійсно комедійний, ігровий.
Кінострічка «Ягідка кохання» триває півгодини. Олександр Довженко створив її майже сто років тому. Однак фільм буде цікавий і сучасному глядачеві. Чого тільки вартують впізнавані одеські локації. Наступною кінороботою Олександра Довженка став німий фільм у жанрі пригодницького політичного детективу «Сумка дипкур'єра». І саме у цій кінострічці Довженко зіграв свою першу і останню роль. Одеса у двадцяті роки минулого століття була авангардною та експериментальною у світі кіно. Важливу роль у цьому відіграв саме Олександр Довженко. Зараз на одеській кіностудії готуються до зйомок байопіку про митця під лаконічною назвою «Режисер».
Плануємо розпочати саме знімальний період навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз допрацьовуємо трохи сценарій, думаємо з командою, хто б це був з наших акторів українських. Ми хочемо розкрити саме початок творчого шляху Олександра Петровича на кіностудії, розказати, чому він став видатним, що в його житті, в його професійному напрямку, що, що ж було такого особливого, чому саме світ його так поважає і він став світо, світ, відомим на весь світ.
«Я України син». На виставці до сто тридцятиріччя від дня народження Олександра Довженка представлені унікальні кіновидання, журнали, афіші тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, фото кінозйомок фільмів. Експозиція триватиме в Одеському літературному музеї до кінця жовтня.